Соціальні гарантії громадян під загрозою – це назва прес-конференції, яку, за словами голови Федерації профспілок працівників малого та середнього підприємництва України, відмінили навмисно. На запланованій зустрічі представники профспілок збиралися довести суспільству і прем'єр-міністру Володимиру Гройсману, що нещодавно підписана ним тристороння генеральна угода з профспілками та роботодавцями нелегітимна. Але виявилось, що інформаційне агентство «Укрінформ» в цей день не працює.
В робочих процесах не завжди все буває гладко, бувають зриви. Тому треба ставитися спокійно до ситуації, а не кричати на камеру, що дивіться, які негодяї, такі їм хтось сказав.
Ми спокійно ставимо.
Є робочі моменти.
Шановні колеги, на мою думку, це яскравий приклад, яким чином в Україні реалізований принцип свободи слова. Люди заздалегідь заплатили, люди підготувалися, люди приїхали з інших міст України.
Шановні панове,
Ми повідомили ще в суботу про це.
Вони підходять і знову ми бачимо, що таке телефонне право.
Керівник прес-центру інформаційної агенції каже, що під час ремонту, який був на вихідних, пошкоджено обладнання, тому немає технічної змоги провести зустріч. За словами В'ячеслава Роя, агенція чомусь була занадто зосереджена на тому, щоб повідомити про відміну прес-конференції журналістів, а самі профспілки опинилися перед зачиненими дверима. Тому вбачає в цьому навмисні дії.
я вийшов у понеділок на роботу, і виявилось, що конференц-зали не готові до роботи, тому що не працює повністю апаратура, яка повинна забезпечувати <clears throat> проведення прес-конференцій і їх висвітлення. Так, була прийнята оплата, і вона проведена у п'ятницю, і вона проведена по банківській системі. Але це не є катастрофою, ми ці кошти обов'язково повернемо або запропонуємо даному замовнику провести в інший час. Вони цю ситуацію навіть не розглядають, вони вбачають у цьому якийсь утиск свободи слова в Україні.
Сьогодні прийшли на 11 годину і виявляється, що за якихось причин сьогодні в Укрінформі відбувається ремонт. Не дивлячись на те, що в п'ятницю нам було, ну, по-перше, було виставлено анонс в інтернеті, потім вони прислали нам документи з проханням укласти акт виконаних робіт на проведення цієї конференції. Після цього, ну, ми, звичайно, оплатили ще в п'ятницю ці всі моменти. А сьогодні виявляється, і саме з журналістів, що начебто така ситуація, що відмінена, що в них відбувається якийсь ремонт. Ситуація складна. Ми не можемо зараз сказати, що стало причиною причиною відмови проведення цієї прес-конференції. Більше того, ми попросили журналістів, щоб вони з'ясували, чому так швидко були, з яких обставин прийнято таке рішення.
Голова профспілок каже, що генеральна угода, яка покликана забезпечити соціальний діалог між працівниками, роботодавцями та державою, є нелегітимною, підписана з порушеннями і ставить під загрозу соціальні гарантії громадян. Тому федерація подала позов до суду, щоб розібратися в цьому питанні. Лідія Лазарева, Павло Миронюк, служба інформації за київським часом.